Скандал із сигналом.
Я просто ненавиджу знову рятувати Європу.
Як топ-чиновники США примудрилися запросити в секретний чат журналіста?
Могли Кім Чен Ына запросити, могли там і Путіна запросити.
Про які скелети в шафі Білого дому він там дізнався?
Russia, Russia, Russia.
Та як викриття секретної переписки допоможе Кремлю?
Ну, я не знаю, що вони там з тим телефоном зробили.
Факти тижня про найтупіший факап американської системи безпеки. Чорний плащ чи пальто, капелюх та темні окуляри. Якщо вірити Голлівуду, саме так у минулому сторіччі виглядали і російські шпигуни, і співробітники американських спецслужб. У 21 сторіччі все змінилося. Тепер не обов'язково викрадати секретні документи, ризикуючи агентами. Можна просто почекати, коли хтось зіллє в мережу таємниці країни. Навмисно або випадково.
Did Jeff Goldberg somehow, did he create a hoax that allowed him to become part of this Signal thread?
Джеф Голдберг якимось чином створив містифікацію? Не ображайте інтелект американського народу. Він сам себе запросив у групу «Сигнал».
Please answer the question.
Вочевидь, його додали у групу «Сигнал».
Такого ляпасу не отримував, мабуть, жоден з директорів ЦРУ за всю історію існування найбільшої розвідки світу.
Тобто ви не знаєте, що радник президента з питань нацбезпеки запросив його приєднатися до групи у «Сигнал»?
National Security Advisor invited him to join the Signal.
Усі в Америці це знають, хіба директор ЦРУ цього не знає?
Everybody in America knows that. Does the CIA director not know that?
Я бачив суперечливі повідомлення про те, хто додав репортера до повідомлень у «Сигналі».
Це засідання комітету американського сенату з розвідки. Сенатори намагаються зрозуміти, як радник президента США з національної безпеки Майкл Волц примудрився запросити у секретний чат Білого дому журналіста.
It's embarrassing, yes.
І що саме він там дізнався від молодої команди Дональда Трампа.
Наша національна безпека зараз сильніша, ніж будь-коли.
Це скріни з секретної переписки чиновників Білого дому побачив увесь світ. А ми спробуємо розібратися не лише чому це сталося, а які наслідки матиме і до чого тут Росія. Але для цього нам треба повернутися трохи назад у часі.
11 березня головний редактор впливового американського журналу «Атлантік» Джефрі Голдберг отримує запит на підключення в сигналі від Майкла Волца. Журналіст не вірить своїм очам, адже Волц – радник президента США з нацбезпеки.
Я переконав себе, що це була дезінформаційна операція, намагаються заманити мене або обдурити.
За 2 дні Голдберг випадково стане свідком масштабного провалу американських спецслужб. 13 березня користувач Майкл Волц додає Голдберга у секретний чат. Список учасників вражає: радник президента з нацбезпеки, міністр оборони, держсекретар, директор ЦРУ, голова адміністрації Білого дому та віце-президент США. Загалом два десятки топ-чиновників країни, але розмови поки що не про хуситів. От діалог віце-президента Джея Ді Венса та міністра оборони Піта Хегсета про Європу.
Я просто ненавиджу знову рятувати Європу.
Віце-президенте, я повністю поділяю вашу ненависть до європейських утриманців. Це просто жалюгідно.
Як вони себе будуть почувати, коли, наприклад, приїдуть на якусь там зустріч в Європі? От міністр оборони приїжджає на зустріч зі своїми партнерами по НАТО, в Європі. Як він буде їм дивитися в очі, як вони будуть йому руки протягувати?
2 дні головний редактор журналу «Атлантік» не може повірити, що читає секретну переписку головних людей Америки.
Неймовірно, я ніколи не бачив, щоб високопоставлені урядовці діяли таким чином. Це приголомшливо.
15 березня міністр оборони Піт Хегсет публікує в секретному чаті план атаки на єменських хуситів.
Конкретний час майбутньої атаки, конкретні цілі, включно з людьми, які мають бути вбиті, системні зброї, навіть прогнози погоди.
Джефрі Голдберг йде в свою автівку. Він вже знає точний час нападу і читає стрічки новин. Тим часом у секретному чаті з сигналу святкують перемогу.
Гарний початок.
Браво, Піт і твоя команда!
Справді чудово, хай Бог благословить.
Чудова робота та ефект.
А так реагує Стів Віткофф, теж учасник секретної групи в сигналі. Коли вона створювалась, він знаходився у Кремлі, розмовляв з Путіним. Але ми до цього ще повернемось. Білий дім починає терміново обливати брудом журналіста.
Ви не той, хто додав журналіста, а журналіст. А на що тобі було говорити? Треба було мовчати.
Один з учасників секретної переписки, міністр оборони США, не підбирає слів на адресу журналіста, звинувачує Голдберга у фейках щодо Росії.
Ви говорите про брехливого і вкрай дискредитованого так званого журналіста, який зробив професією розповсюдження обманів знову і знову, включаючи, я не знаю, обмани про Росію, Росію, Росію.
Russia, Russia, Russia.
Пам'ятаєте Брайана Глена, журналіста, що причепився до Володимира Зеленського з приводу костюма?
Ви відмовляєтеся носити костюм. У вас є костюм?
А це його дівчина, палка трампістка Марджорі Тейлор Грін, нападає на британську журналістку, що запитала в неї про листування у сигналі.
Нам плювати на вашу думку і ваші репортажі. Чому б вам не повернутися у свою країну?
Захищає Майкла Волца, який підключив журналіста до секретного чату, і Дональд Трамп. Журналіста називає негідником.
Я думаю, це було дуже несправедливо, що вони напали на Майкла. Він хороша людина, а людина, яка була там, просто виявилася покидьком.
Насправді Трамп був розлючений навіть не тим, що в урядовий чат потрапив журналіст, а тим, що у його радника з нацбезпеки був контакт з нині опозиційним до влади журналом. Про це пише видання «Політико». Тож Волц одразу почав все заперечувати. Невдало.
Ну, ви ж не можете запросити, не знаю, до свого чату людину, контактів якої у вас немає в своїй телефонній книжці.
Сенат в шоці. Комітет з розвідки викликає директора ЦРУ Редкліфа та очільницю національної розвідки Тулсі Габбард. Ті виправдовуються.
Я не брав участі в жодному груповому обміні повідомленнями «Сигнал», який мав би відношення до будь-якої секретної інформації.
Сенаторе, у мене та сама відповідь. Я не брала участі у жодному груповому чаті «Сигнал».
Але сенаторів турбує не те, що журналіста запросили у закритий чат, навіть у доволі захищеному месенджері.
Это довольно сильный мессенджер, но с другой сильный с точки зрения безопасности, но сказать, что он абсолютно непроницаем для уровня ведущих разведслужб мира, по всей видимости, это было бы преувеличением.
Сенаторів цікавлять не розмови про те, хто і як ненавидить рятувати Європу, а чи дійсно в чат викладалися секретні дані планів удару США по Ємену. Адже в першій статті Голдберг приховав цю інформацію як чутливу, але після цькування Білого дому виходить друга стаття. У новій статті Голдберга подробиці атаки на Ємен. Ось нові скріни з переписки секретного чату. Журналіст знав про наліт за 2 години до його початку. А що, якщо б про це знали хусити чи їхні союзники?
Если хуситы узнали, что их собираются через 2 часа атаковать, они бы, безусловно, предприняли максимум усилий, чтобы разбежаться, эвакуироваться, не находиться в тех местах просто.
А могло бути і гірше.
Якраз той період, коли вони взлітають і летять кудись, можна було вирахувати місця їхнього зльоту, вдарити по місцях їхнього базування і таким чином нанести значний урон.
А ще, знаючи час підльоту, пілотів могли просто збити. Такі системи ППО у хуситів є. Це каже конгресмен Джейсон Кроу, що допитує учасницю секретного чату директора національної розвідки Тулсі Габбард.
Чи мають хусити можливість збивати американські літаки?
Так.
Вони вже робили це, чи не так?
Так.
У тому числі збивали дрони МQ-9.
Цілком вірно.
І саме ця система використовувалася в недавній атаці, яка є предметом обговорення.
Так.
Конгресмен Кроу вимагає негайної відставки міністра оборони Хегсета, який передавав інформацію з позначкою «абсолютно секретно» в абсолютно, як виявилося, несекретний чат. Але проблема не лише в Хегсеті.
Реальне питання тут порядок денний, викладений президентом Трампом. Він мій бос, і я дотримуюсь цього факту. Порядок денний – припинити вбивства.
Це Стів Віткофф, один з учасників секретного чату, за сумісництвом спецпредставник Трампа, що займається питаннями російсько-української війни. У день створення чату Віткофф був у Кремлі.
В Кремлі дотримуються норм безпеки, коли людина, яка має якісь гаджети, вона має їх залишити поза кімнатами, де ведуться якісь там перемовини.
З огляду на те, як безтурботно відносяться до безпеки учасники чату в сигналі, тепер телефон Віткоффа може бути скомпрометованим.
Якщо в нього не було помічника, якому він передав телефон, а цей телефон був десь безконтрольно хоча б хвилин 10-15, ну я не знаю, що вони там з тим телефоном зробили. Я б його спалив від гріха подальше.
Тож навіть дивно, що до надсекретного чату топ американських чиновників потрапив лише один журналіст.
Кстати, чисто теоретически так можно было и лидера хуситов, если бы он был где-то в контактах, прямо присоединить.
Могли Кім Чен Ына запросити, могли там і Путіна запросити.
Виток надсекретної переписки – це системна проблема забюрократизованої розвідки США.
Загалом там називалася цифра 854 тисячі людей, які задіяні у розвіддіяльності на користь Сполучених Штатів Америки. Тому такі витоки, тому вони відбуваються.
21 сторіччя запам'яталося всьому світу і Вікіліксом, завдяки якому росіяни зрозуміли, як вести кібервійни, і Едвардом Сноуденом, який оприлюднив більше ніж 1,5 мільйони документів і втік до Росії, і витоком секретних документів з доказами втручання Кремля в американські вибори.
Человек, имеющий доступ к секретной информации, умышленно размышляет, как бы я мог ее украсть и кому-то передать.
А коли до національної безпеки має відношення така купа людей, за всіма встежити неможливо. Тим більше за топ-чиновниками, які мають бути уособленням збереження державних таємниць. Саме тому федеральний суддя вже заборонив топ-учасникам секретного чату в сигналі видаляти скандальну переписку. Тож історію ще не закінчено. Костянтин Павлов, факти тижня ICTV, Єдині новини.